Поки я одягнута у зеленому комплекті, покажу вам ще комплект дуже подібний з цієї самої серії, в цьому самому бренді. Але мікровільвет там буде не крупний, як на мені, а дрібнесенький. Таня покаже ближче вам. І е, ви можете, в принципі, там можна скласти точно такі самі, е, такі самі луки по запропонованій мною схемі. Тобто може бути сорочка, може бути гольф з спідницею, але курточка там трошечки інша. Саме в цьому кольорі в нас короткі куртки, але теж вони дуже класно сидять в розмірі L і M. Я вже в попередньому відео вам говорила, що тут забільшені розміри, і М вона йде на такий добрий сорок шостий розмір. L це є сорок вісім п'ятдесят. Брюки на гумці позаду ідеально сидять. Хочу звернути увагу на сам крій цих брюк. Оці бокові шви, вони йдуть чуть-чуть зміщені вперед, за рахунок чого забирається точно один розмір. Є кармани, це є повноцінні банани, є кармани, розкішний колір, він, як він називається, кемел колір називається, або коричневий, капучино дехто називає. Значить, в капсулу входить куртка, брюки. Брюки у нас є в єдиному кольорі, в єдиному розмірі, вірніше, ікс ель. Він йде на п'ятдесят два. Тобто я от оці от штани я одягну на себе нормально, так щоб вас зорієнтувати, ікс ель. Куртка може бути L. Між іншим, та, і складеться вам комплектик. Ще можна підібрати спідницю, точно таку саму, як на мені. У цьому кольорі є одна розпірка спереді, одна розпірка збоку на гумці, і ще є стягується, ем, шнурочок, який стягується. Є S, M, L, X L. Ціна такої спідниці тисяча чотириста дев'яносто гривень, і теж можна скласти комплект з курткою. Можете собі схему повторити, як на мені, буде дуже кльово. Тому, е, ще раз повторюю, інтернет-магазин у нас працює, можете замовляти в інстаграмі, можете нам писати у Viber, ми вам відправимо день в день, тому що нова пошта працює.